Привіт-привіт, любі книголюби! Раді знову вас бачити на сайті нашої бібліотеки для дітей. А в мене для вас, як завжди, добрі новини. У нас знову з'явилися новинки, ось вони перед вами. І сьогодні, крім того, що я хочу поговорити про зміст кожної з них, я вам пропоную пограти у одну невеличку таку, але, як на мене, цікаву гру. Отже, кожна ця книжка, от здається на перший погляд, що вони відрізняються одна від одної. Але є дещо у них спільне, і вам потрібно здогадатися, що ж саме є цим спільним. І крім того, вам потрібно дізнатися, яка із цих книг є білою вороною. Ну що ж, згодні пограти у цю гру? Що ж, прекрасно. Тож вперед! А перша книга, про яку ми поговоримо, написана для дівчат від 8 до 12 років. І тільки для дівчат. Я серйозно. Навіть на палітурці зазначено для дівчаток, тобто хлопцям читати заборонено. Але що ж такого в ній написано? По-перше, тут розповідається про емоції, що і так зрозуміло з назви. Проте не все так просто. Чи не задумувалися ви, чому у підлітковому віці емоцій стало якось набагато більше? Або чому вони стали такими різноманітними і складними? Чому від них зриває дах? І найголовніше, як з усім цим впоратися? А допоможе вам у цьому психологиня Лорен Ріверс, авторка книги. Вона не просто відповідає на ці та інші запитання, а й проводить різноманітні ігри та тести. Також вона пропонує різні техніки і методи, як опанувати себе, перейти від ніяковості до впевненості, від тривоги до спокою, від гніву до примирення, як налагодити стосунки із друзями, сім'єю, як захистити себе від тиску та булінгу. Одним словом, ця книга допоможе тобі знайти себе і дозволить сказати «Я вражена, це моє краще я». А от наступна книга Діна Бернета притягує до себе вже самою назвою «Чому батьки тебе дратують і як цьому зарадити?». До речі, її особливістю є те, що читати даний екземпляр треба всією сім'єю, адже стосується вона як батьків, так і підлітків. Але про що ж вона? Напевно, зараз немає нікого, кого б хоча б раз у житті не дратували батьки. Ну чому їм здається, що вони все знають краще? Чому вони чіпляються до різних дрібниць? Чому здіймають сварку на рівному місці? Проте це не книга обвинувачення, мовляв, усьому винне старше покоління, а підлітки білі і пухнасті. Зовсім ні. Радше це книга примирення, яка покликана пояснити підліткам і батькам, як дивиться на ситуацію протилежна сторона. Чому з підлітками відбуваються такі речі, як сон до полудня, депресія через різні дрібниці, чому вони поводять себе вдома, немов у готелі?
У цій книзі немає розподілення на білих і чорних. У конфлікті винні обидві сторони, але постає головне питання – як цьому зарадити? На які поступки повинні піти батьки і діти, щоб вдома панувала злагода? На всі ці питання можна знайти відповідь, просто розгорнувши книгу. Але не думайте, що це щось нудне і схоже на лекцію в університеті. Майже на кожній сторінці є смішні коментарі автора, міні-комікси та карикатури. Та головне те, що сама інформація подана у дуже легкій, сміхотливій формі. Тож нудьгувати не доведеться нікому, ні підліткам, ні їхнім батькам. А наступна книжка підійде дітям середнього, старшого віку та їхнім батькам. Написала її Кіра Вермонт, а назва її «Тренди. Як вони виникають, поширюються і вибухають». То що ж таке тренд? Думаю, всі вже знають відповідь на це запитання. Простими словами, це мода на якусь річ або дію. Проте це розуміння лише вершина айсберга, а все цікаве знаходиться у цій книзі. Думаєте, тренди з'явилися лише зараз? А що, як я вам скажу, що один такий всесвітній тренд існував ще у 17 столітті, і що він призвів до зміни цілої екосистеми, вплинув на формування нових країн та розпочав війни? Проте не думайте, що всі тренди погані. Наприклад, винайдення анестезії свого часу стало справжнім трендом, і яка ж велика його користь дотепер? Та як же саме речі стають трендами? Чому ми часом женемося за ними всупереч здоровому глузду? Як цим можуть скористатися різного роду шахраї? Та як відрізнити хороші тренди від поганих? Все це та багато чого іншого ви можете дізнатися з цієї книги. А чи знаєте ви, що таке кольорова музика? Ні? А от у книзі Пабло Беречегуена та Ісе Лоурейро «Як працює людський мозок» ви можете дізнатися не тільки це, а ще й що спільного між мозком та зірками, наскільки нейрони швидші від автомобіля та хто найрозумніший на землі. Так, людський мозок – це дивовижна річ. А чи знаєте, як він працює? Найкрутіші науковці зібралися у цій книжці, щоб усе пояснити. За головного – доктор Сантьяго Рамон і Кахаль, нобелівський лауреат і засновник сучасної нейробіології. У вигляді коміксу розповіді цей науковець розкриє тобі таємниці мозку та навіть візьме участь у науковому двобої. Досі сумніваєтеся, чи брати цю книгу? Що ж, тоді розповім вам наступний факт. У людському мозку скільки клітин, що знадобилися б тисячі років, щоб злічити їх. І кожна має свої завдання і таємниці. Мільйони нейронів постійно обробляють інформацію, доки інші клітини допомагають їм. Усе це для того, щоб ми могли дихати, думати, відчувати, навчатися, танцювати. Хайде дізнаватися, як мозку це все вдається.
А наступна і остання у нашому списку книга підійде для дітей середнього та старшого шкільного віку. Написав її Шеддад Каїд Салах Ферон, а назву вона має «Теорія відносності». Навіть якщо ви не любите фізику, ця книга зможе вас заворожити. Думаєте, що тут просто будуть розповідати про теорію відносності? А от і ні. Дівчинка Аліса та Альберт Айнштайн вирішили дослідити час, простір та швидкість і як вони співвідносяться один з одним. Під час своїх експериментів вони знаходять відповіді на такі питання. Чи можна осідлати світло? Невже швидкість набирає вагу? Невже час не те, чим здається? Як можна додавати швидкості? Як уповільнити час? Чи можна подорожувати у майбутнє? Чим допоможе теорія відносності при подорожі між зірками? Та багато іншого. А вам цікаво дізнатися відповіді на ці запитання? Тоді нумо читати книгу. Ну що, сподобалася вам підбірка? Угу. Прекрасно. Що ж, а тепер давайте ми все ж таки пограємо в нашу гру. Чи здогадалися ви, от що є спільного для усіх оцих книг? А яка книга все-таки є білою вороною? Готові відповісти на це питання? Що ж, тоді правильна відповідь у нас з'явиться на екрані через 5 секунд. І це правильна відповідь. Правильно, всі інші книги пов'язані тим чи іншим шляхом із мозком людини. Чому? Тому що одні вивчають її психіку, а одна вивчає його будову. Ну, а ця книжка взагалі не пов'язана із іншими. Ну, я думаю, що вам сподобалася ця гра, правильно? Що ж, все прекрасно. А ми, як завжди, запрошуємо вас знову і знову відвідувати наш сайт. І до нових зустрічей. Па-па!